Звідки у деяких людей іде гіпервідчуття провини? Я знайшов таку закономерність та назвав її система трьохкратного покарання. Що я маю на увазі? Дивіться, якщо я зараз вийду на вулицю і комусь дам по лицю, то я буду винуватий перед цією особою та покарає мене поліція. Я якийсь час буду покараний. Наприклад, це адміністративне порушення, або я можу заплатити штраф, або там навіть ну, ще щось. Але після закінчення відведеного терміну все, я покарання пройшов. Але подвійне покарання – це коли е, мене покарали ще, і я потім караю самого себе, починаю вибачатися по мільйон разів, зверху ще щось робити. І система потрійного покарання – це коли мене покарали ззовні, я себе покарав, там, наприклад, по, на, потрійними вибаченнями, ще щось. І потрійне покарання – це коли я ще собі активую відчуття провини. І мені, ну, здається, що це іде коренями з дитинства, бо діти малі, вони можуть накакати вам у руку просто і будуть з цього гиготіти, ржати. Так хто ж вам нав'язує систему подвійного покарання або навіть потрійного? Це батьки та соціум біля вас. І є люди, от, котрі воспитувалися у сім'ях, як я, тобто була провина, було покарання, наприклад, у вигляді, що я сиджу вдома, потім, щоб я ще відчував про, ну, провину, мене заставляли вибачатися ще безліч разів, а потім через місяць ще вспам... вспам'ятовували про той випадок, щоб я знову відчуття, відчу... відчув відчуття провини. І тому, якщо у вас є система потрійного контролю або ви, е, система потрійного покарання, то ви себе запитайте, ну, за, за, за якусь там річ, котру ви дуже багато років несете, коли закінчиться ваше покарання саме за цю річ? Скільки можна страждати? І виберіть собі термін, наприклад, один рік я ще постраждаю, а потім все, покарання закінчиться. І ви відчуєте, як це важко, бо голос у вашій голові буде казати: страждай. Ти двадцять років тому назад провинився або провинилася, страждай по сей день.